Подільськтеплокомуненерго продовжує реалізацію планових робіт після завершення опалювального сезону. Одним із пріоритетних завдань стало оновлення ділянки тепломережі по вулиці Мельниченка.
Проводяться роботи з заміни ділянки тепломережі магістральної по вулиці Мельниченка від жилого будинку 130 до налогової інспекції. Це зараз виконується частина, потім ця частина ділянки закриється і поїдемо далі копати, витягати старі труби і також само класти нові труби.
Фахівці зазначають, заміна саме цього відрізка дасть змогу підвищити надійність системи та уникнути аварійних ситуацій в зимовий період. Роботи на об'єкті вже активно тривають. Працівники демонтують застарілу трубу та встановлюють нову. Подільськтеплокомуненерго запевняють, до початку опалювального сезону підприємство виконає всі необхідні роботи, аби тепло в оселях подільчан з'явилось вчасно та без перебоїв. Ірина Десюк, Віталій Полуденко, телекомпанія ПЕТ.